Вітаю! Знаєте, кожне речення – це як будівля. Є міцний фундамент, а є стіни, вікна, дах, які додають деталей, сенсу і, зрештою, краси. От сьогодні ми й зазирнемо в таке креслення речення, щоб побачити, як другорядні члени перетворюють прості конструкції на щось справді змістовне.
Ось такий у нас план. Почнемо з основи, з ядра, а потім, наче справжні архітектори, будемо додавати елемент за елементом, щоб побачити, як наша проста ідея обростає деталями. Так, усе починається з ядра. Це наші головні члени речення – підмет і присудок. Уявімо, що це фундамент і несущі стіни. Тобто це та основа, без якої вся конструкція просто не триматиметься.
І ось він, наш фундамент. Кіт сидить, все працює, інформація є. Але погодьтеся, картина якась неповна. Ми бачимо дію, але не бачимо історії.
Ну от відразу ж виникають питання, правда? Що за кіт? Де він сидить? Чому? Саме ця наша цікавість, ця потреба в деталях і є причиною, чому існують другорядні члени речення. Це наші інструменти для розбудови історії. Гаразд, нумо добудовувати. Перший наш інструмент – це означення. Можна сказати, що це фарби і текстури, які ми додаємо до стін нашого речення, щоб воно набуло характеру. Якщо казати формально, то означення описує ознаку предмета, а ключ до нього – це три прості питання: який, чий, котрий. Вони ніби лакмусовий папірець, завжди допоможуть знайти означення в реченні.
Подивіться, як це працює на практиці. Слово «осінній» немовби приклеєне до слова «сад». Воно його характеризує. А зв'язок між ними встановлює те саме питання «який?». Який сад? Осінній. Все просто.
А ось тут цікавий момент. Означення бувають узгоджені і неузгоджені. Узгоджені, як хамелеони, змінюють свою форму, щоб пасувати до головного слова. Наприклад, осінній грім, осіння ніч. А неузгоджені, як от сік із яблук, вони такі собі незалежні. Вони зберігають свою форму, що б не описували.
І ось у цьому вся краса мови. Погляньте на цю таблицю. Означенням може бути не тільки прикметник, це може бути і займенник, іменник, і навіть дієслово в початковій формі. Талант який – малювати. Це дає нам неймовірну гнучкість для опису світу. Добре, з рисами та ознаками розібралися. Рухаємося далі до наступного елементу нашого креслення – це додаток. Він пояснює, на кого або на що власне спрямована дія.
Отже, якщо присудок – це сама дія, то додаток – це її об'єкт, той, хто приймає цю дію на себе. І щоб його знайти, ми ставимо питання всіх відмінків, крім називного – кого, чого, кому, чому і так далі.
Ця схема, до речі, чудово все ілюструє. Додаток ніби завершує думку, яку почало дієслово. Він відповідає на ключове питання, на кого чи на що спрямована дія.
І так само, як і з означеннями, додатки можуть бути виражені найрізноманітнішими частинами мови і навіть цілими фразеологізмами. Це додає мові виразності і глибини.
Так, наш будинок речення вже має стіни з характером, у ньому навіть є мешканці, на яких спрямована дія. Але де він стоїть? Яка на дворі погода? Чому все це відбувається? Нам потрібен контекст, потрібна сцена. І за це вже відповідає обставина.
Можна сказати, що обставина – це наш режисер-постановник. Саме вона розставляє декорації, вказує на час дії, пояснює мотиви персонажів, тобто відповідає на всі питання про те, як, де, коли і чому все відбувається.
Тільки погляньте на цей поетичний приклад. А вранці і із усіх казок – це обставини. Лише два штрихи, і проста дія перетворюється на якусь казкову сцену. Відразу з'являється і час, і місце. Ось у цьому і є сила обставини.
І діапазон цього контексту просто вражає. Як бачимо з таблиці, обставина може пояснити все – від способу дії, гуртом, до її причини, від хвилювання або мети. Це справді універсальний інструмент.
Ну, а тепер найцікавіше. Збираємо все докупи. Давайте подивимося на це перетворення на власні очі. Візьмемо наш простий кістяк речення і збудуємо з нього цілу історію.
Отже, знову наша відправна точка. Голий фундамент. Кіт сидить.
Крок перший. Додаємо означення. І бам! Це вже не просто якийсь абстрактний кіт, а чорний кіт. Ми додали всього одну рису, а образ став набагато конкретнішим.
Крок другий. Додаємо обставину місця. Сидить на підвіконні. Тепер наш кіт не просто існує, він перебуває в конкретному просторі. Ми вже можемо це уявити.
І ще один шар. Обставина способу дії. Терпляче сидить. Тепер ми знаємо не тільки що і де, а як. Відчуваєте? Речення по-справжньому оживає.
І ось він, наш завершений проект. Тільки подивіться, як з простого «кіт сидить» ми крок за кроком збудували цілу сцену. Кожен елемент додав глибини, сенсу і перетворив скелет на живу, яскраву картину.
Ось так і працює мова. Це не набір якихось сухих правил, а конструктор для творчості. Опанувавши ці будівельні блоки, можна створювати цілі світи за допомогою слів. Питання лише в тому, яку історію розкажуть вони наступного разу.